Доброго ранку, діти! Подивіться, до нас сьогодні у гості прийшла ромашка, і вона посміхається. Діти, як ви гадаєте, чому вона так радіє? Вірно, тому що настала весна, і у неї з'явилось багато подруг. Як ви гадаєте, хто може бути подругами для ромашки? Вірно, це різні квіти. Діти, які квіти ви бачите? Так, це тюльпан, нарцис і наша гостя ромашка. Подивіться, де стоїть тюльпан від ромашки? Вірно, тюльпан стоїть справа від ромашки. А де стоїть нарцис? Вірно, зліва. А скажіть, будь ласка, скільки тюльпанів розцвіло у парку? Так, один. А скільки нарцисів? Молодці, один. Пригріло сонечко і з'явився ще один нарцис. Тепер скільки нарцисів? Так, давайте їх порахуємо. Один нарцис, два. Усього два нарциси. Діти, а як у нас стало два нарциси? Скільки було на початку? Так, був один нарцис. А скільки ще виросло? Вірно, один. Як утворилося у нас число 2? Так, ми до одного нарциса додали ще один нарцис. А як нам зробити так, щоб і тюльпанів, і нарцисів було порівну? Так, ми можемо забрати один нарцис. І скільки у нас залишиться? Правильно, один. Як утворилося у нас число 1? Вірно, ми від двох нарцисів відняли один нарцис. А як зробити порівну, не забираючи нарцис? Так, ми можемо посадити ще один тюльпан. І по скільки квітів у нас тоді буде, якщо ми посадимо ще один тюльпан? Вірно, по дві. Отже, діти, як утворилося у нас число 2? Вірно, у нас була одна квітка, і скільки квітів ми додали? Вірно, ще одну. Тепер квітам на галявині буде весело. Діти, а хто повертається навесні до нас у парк? Вірно, птахи. А що ми можемо зробити для того, щоб птахи залишилися жити в нашому парку?
Так, ми можемо повісити шпаківню. Подивіться, скільки пташок прилетіло до парку. Вірно, одна. А скільки ви бачите будиночків? Так, один. А ось прилетіла ще одна пташка. Скільки стало птахів? Давайте порахуємо. Один птах, два. Усього два птахи. Як стало два птахи? Так, була у нас одна пташка, і скільки пташок ще прилетіло? Вірно, один. Як у нас утворилося число 2? Так, ми до однієї пташки додали ще одну пташку. Але ж будиночків для пташок нам не вистачить. Як нам зробити так, щоб і будиночків, і птахів було порівну? Вірно, ми можемо збудувати ще один будиночок для птахів. Скільки тепер будиночків? Давайте з вами порахуємо. Один, два. Як у нас стало два будинки? Так, ми до одного будиночка додали ще один будиночок. Птахи вдячні вам за чудові будинки. Вони будуть кожного разу зустрічати нас у парку веселим співом. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!